Меню небезпечне. Чесно, я просто в шоці. Компотом. Сьогодні прийшли в ресторан Оджахі. Багато хто мені радив, власне, цей ресторан, але так і не доходили мої сюди ноги. Тому сьогодні перевіримо, чи тут дійсно смачно, чи тільки гарно в Інстаграм. Тому прошу за мною.
Як тільки заходиш всередину, одразу ловиш відчуття спокою. Тут дуже приємна атмосфера. Все виконано в ніжних пастельних тонах, які не напружують очі і створюють такий теплий домашній настрій. Мені подобається, що інтер'єр виглядає стильним, але при цьому не пафосним. Тут комфортно знаходитись і не виникає відчуття, що ти сидиш у місці, де треба боятися зайвий раз поворухнутись. Світло м'яке, тепле, ідеально для вечері, розмов і просто відпочинку. Вже на цьому етапі хочеться залишитись тут подовше.
Сьогодні я ресторанний критик. Ха-ха-ха. Меню виглядає небезпечно, бо хочеться усе замовити. Наприклад, хінкалі з бараниною та кінзою 51 гривня, з сиром, шпинатом також по 51 гривні. Люля-кебаб 265 гривень. Десерти є морозиво, штрудель, чизкейк 190, 195, 205 гривень. Навіть є бізнес-ланчі, ціна 300 гривень. Тому в обід собі можна прийти і поїсти. Кожен день, кажуть, готують щось нове. Локація Червоної калини 64, Сихів, Львів. Перше враження тут дуже атмосферно. Я люблю, коли заклад виглядає так, що ти вже на вході думаєш. Ну все, гроші залишу тут і ні копійки не пронесу додому. Тому поки що все йде за планом, очікуємо наші страви, які ми вже замовили. Замовила трав'яний чай, чай подають ось таким горішком з згущеним молоком. Хто любить горішки, то я думаю, що буде смачно, будемо пробувати. Який цей горішок, реально багато начинки, того тіста зовсім трошки, бомба. І на смак от просто дуже смачно. От горішок поки що я почала з горішка, поки очікую всі страви, які я замовила. Все доволі просто, але затишно та комфортно. Замовили декілька позицій. Ось такі люля-кебаб, такі гарні хінкалі замовили, різних смаків із сиром, із телятиною. Ось, і ось такий гарний хачапурі.
Кола немає.
Страва грузинської кухні.
Реально просто затискає. Тобі не холодно? Підсунься до мене.
Ось такі хінкалі красиві. Запах стоїть просто шикарний, вже хочеться це все смакувати.
І підсунути хребет. Просто не зашорити більше. Руки за
Руки
Тат, майже на мене. Сергій,
Так, пробуємо наші хінкалі. Дивіться, який бульйон. Реально все тече. В міру спеція, фарш добрий, бульйончик такий прекрасний. То, що є смачно, то є смачно. Смакота.
блін, це на хінкалі.
Вартує 51 гривню. Все це запиваю компотом. Компот ягідний. Я попросила, щоб мені дали теплий, тому що в мене болить горло і боюся застудитися, тому взяла теплий. Так, і зараз у нас люля-кебаб. Теж замовила два варіанти. Спробуємо. Чути димом. По солі, по перцю. Чудово. Сьогодні, нарешті, я не готую, а смакую. Смачно. Дійсно, страви приготовані на мангалі. Чути димком. Смакота. Тепер хінкалі будемо з сиром пробувати, чи дійсно там багато сиру.
Я люблю.
Сиру досить багато, тягнеться. Що вам сказати? Смачно.
Ні, файно.
Оце смакота.
Файно хінкалі. 32 рази буду. Добре? Я чому?
Сиром хінкалі дійсно добрі, наповнені повністю сиром. Сир тягнеться, гарячі подали. В принципі, ми чекали буквально 15 хвилин і подали всі страви. Всі страви гарячі, тому все смакує поки що. І добре, що сьогодні не я на кухні, а просто насолоджуюся цим днем і є така можливість це все посмакувати. Як людина, яка готує, скажу, тут реально відчувається якість продуктів. Страви не перенавантажені.
Смакота. Начинка всередині, бульйон, спеції, досить соковитий хінкаль. Маленька кулінарія перемогла у моєму роті. Просто смакота. Страва тепер дійшла до хачапурі по-аджарськи сиру. Подивіться, скільки сиру. Дивіться.
Може, хочу зробимо ті?
Сиру дуже багато. Але я кажу, сиру забагато не буває. Для тих, хто любить сир,
Тато, зробимо ті хінкалі.
дуже смачно.
Я думаю, ми зможемо.
Дивіться.
Це десь як пельмені. То люля кебаб точно. Просто може. Люля кебаб.
Смакує. Але смакує дитині, тому оцінка вже є, наскільки тут смачно. Чи прийду ще сюди? Так. Чи рекомендую? Якщо любите поїсти і не шкодувати, тоді рекомендую вам відвідати цей заклад. І напишіть мені в коментарях, чи ви були в цьому закладі, чи вам смакувало і в яких локаціях ви були. Дякую. А ще мені захотілося десерту, і подивіться, в день народження ось такий гарний, гарний такий чізкейк їде до мене додому. Ось така краса.